Всім привіт! Сьогодні готую закусочне сало. Взяла 1,5 кілограма тоненького сала, обрізала та перемолола його на м'ясорубці. До однієї частини додала копчену паприку, підсолила все, сюди додала чесничок, а в цю додаю зелень, тут петрушка і укроп. Все ретельно перемішую. Розстеляю пищеву плівку та первим слоєм викладаю сало з паприкою. Все так ретельно розподіляю. Ось так рівномірно розподілила сало з паприкою. Тепер сало з зеленню. І верхній слой беремо сало з чесничком.
Мене тато любить дуже чесничок, тому йому спеціально не пожалкувала. Підрівняємо трошки краї. Та буду згортати. Піднімаю край плівки і обережними такими рухами ось так закручую. Плівочку відхиляю і далі. Знову відхиляю, підгортаю, закручую далі. Це легко у вас вийде обов'язково. Загортаю повністю в плівочку харчову, ось так щільно, підрівнюю края та закручую. Ось так. Рулет кладу до холодильнику, щоб він застиг, а потім до морозилки. Ось така сальна ковбаска зараз вийшла. Вже пройшла ніч, наші закусочні рулети застигли. Зараз спробуємо.
Плівка дуже добре відстає. Подивимось, який він в розрізі. Я в морозилку не клала, поклала в холодильник. Така вкусняшка. Відчувається і петрушечка. Часничок доволі добре відчувається. Смак копченої паприки. Це смакота. Смакота. Всім смачненького.